Доброго всім вечора! В сьогоднішньому розширеному випуску Вінниці футзальної пропонуємо вам спільний огляд для чотирьох ліг. Матчі відкритого чемпіонату Вінницької МТГ з футзалу, які відбулись минулої неділі, до вашої уваги. На паркеті «Аквавін» цього тижня не грали команди другої ліги, яка відпочивала у повному складі. Втім, знайшлося місце турам у першій, третій, четвертій та п'ятій. Розпочинався ж день матчами саме третього дивізіону за участі колективів переважно із верхньої половини таблиці. Третя ліга: Ягуар, GC Барбершоп. Боротьби у цій грі не вийшло, точніше, вона була присутня, втім, зовсім недовго. Мабуть, до того моменту, коли GC Барбершоп пропустив вдруге, після чого вже відверто посипався та практично припинив подальший спротив. Відкрито рахунок було на восьмій хвилині зусиллями Костянтина Калісецького. Уже через три оберти секундної стрілки Сергій Коломієць його подвоїв, а згодом Костянтин оформив дубль. Проте й після досягнення розгромної переваги Ягуар не зупинився і ще до перерви організував на табло цифри 5-0 на власну користь. Забивали також Михайло Цашківський та Владислав Совсімов. У другому таймі Костянтин Калісецький ще тричі результативно закінчував зусилля партнерів в атаці, загалом оформивши 5 голів. Також двічі по перерві відзначився Совсімов, який загалом завершив матч проти перукарів із хет-триком. А ось єдиний гол у відповідь оформив Владислав Макушинський. Тим не менш, різниця в класі між командами була у цьому випадку доволі очевидною. Це й зробило матч відверто нецікавим для нейтрального вболівальника. Третя ліга, Атлетик 2011, Біофарм. Інша справа — поєдинок між претендентами на бронзу, який загалом проходив у рівній боротьбі. Тим не менш, вдалий дебют допоміг Атлетику 2011 надалі повністю контролювати суперника, не підпускаючи його на більш ніж комфортну для себе відстань у рахунку. Артем Власюк уже на першій хвилині відкрив рахунок, а ось на п'ятій граючий тренер атлетів Сергій Глущук його подвоїв. Чудовий старт став запорукою подальшого успіху колективу з Вінниці, тоді як підопічні Тараса Мальченка вперше підібрали ключі до володінь опонента лише по перерві. Тим не менш, до 25-ї хвилини, коли забив Святослав Катрін, Олександр Мажаров довів справу до розгрому. З іншого боку, одразу ж після вдалих дій Свята ефектним та, головне, ефективним проходом запам'ятався і Олександр Іщук, повернувши на табло мінімальні цифри та шалену інтригу щодо подальшого перебігу матчу. Згодом Михайло Ковальчук провів четвертий гол Атлетика, на який за 3 хвилини відповів Катрін.
Протягом 2 хвилин рахунок знову зберігався мінімальним. Тут таки й стався епізод, який варто назвати ключовим. Олександр Мажаров замкнув навіс партнера головою в результаті, перш за все, позиційної помилки Біофарму у захисті. Звісно, літинський колектив змушений був ризикнути та перейти на гру з п'ятим польовим, яка одного разу таки увінчалась успіхом. Забив Владислав Ткачук. Тим не менш, глобально слід назвати результат цілком закономірним, адже Атлетик 2011 однаково сильно провів всю дистанцію цієї гри, тоді як Біофарм увімкнув максимальні потужності лише по перерві. Цього не вистачило навіть для того, щоб врятувати нічию. Четверта ліга. Біос Бізнес, Куба. Одразу ж після запеклого матчу за призи у третій лізі на майданчик СК «Аквавін» вийшли команди, що борються за найвищі сходинки у лізі четвертій. Підопічні Василя Бліннікова краще себе показали у першому таймі. Кубинці ж майже створили камбек та разом з тим чудо у таймі другому. Однак все ж вирішальним фактором переваги «Біос Бізнес» вже вкотре став Дмитро Мацишин, який оформив всі три голи команди у чорно-золотих кольорах. Протягом 17-ї та 18-ї хвилини сьомий номер взагалі перетворив перевагу команди з мінімальної у розгромну. Ну а третій м'яч, забитий в результаті виграної Дмитром позиції у голкіпера, став визначальним для подальшого спротиву Куби. Відверто кажучи, другий тайм у виконанні підопічних Дмитра Антощука заслуговував на оплески. Заряд йому було дано ще в кінцівці першої половини, коли Борис Еррера Вітюк вперше пробив голкіпера суперників. У середині другого тайму ж Олег Буркалець забив вдруге. І протягом довгих 12 хвилин зберігались шанси червоних як мінімум на нічию. Тим не менш, бізнесменам вдалося втримати перевагу, завойовану на старті. Таким чином, колектив повернувся на друге місце. Як мінімум до найближчої суботи, коли свій черговий поєдинок проведе другий склад Вінниці молодіжної. П'ята ліга, Connect United, Брікстон Юнайтед. Неймовірно, але шаленство в результаті надмірної інтриги збереглось і на матч п'ятої ліги, який у запуску ігрового дня був четвертим. Голи Захара Федіна та Олександра Сагієнка не знітили зв'язківців, і вони відповідали результативними ударами у виконанні Андрія Дрижука та Владислава Романова. За нічийного рахунку в першому таймі сталася навіть міні-потасовка із санкціями від арбітрів у вигляді вилучень Євгена Кравця та Сергія Осіїка. В результаті них саме Connect United вийшов уперед, адже на заключних секундах більшості Ігор Ілінзер таки реалізував чисельну перевагу команди в чорно-білих кольорах. За 10 хвилин до кінця поєдинку той таки Ілінзер оформив дубль, надавши підопічним Євгена Глінчука гандикап у два м'ячі. Здавалося б, сили як моральні, так і фізичні покинули Брікстон Юнайтед. Тим не менш, знову долю подальшого перебігу подій вирішив епізод. А саме пенальті, момент з призначенням якого ви всі могли бачити у нашому інстаграм-акаунті в минулу неділю.
Реалізація від Валерія Чухна закінчилась тим, що протягом 4 хвилин підопічні Дениса Ременюка повністю перевернули рахунок на табло та ситуацію на майданчику на власну користь. Тричі під час цього спурту відзначився Сагієнко. Ще один гол записав до власного доробку Олег Белінський. Ну а відповісти конекторам вдалося лише у кінцівці. Під час чистої хвилини Андрій Дрижук реалізував 10-метровий. Варто подякувати обом командам за це видовище, яке стало результатом самовіддачі та надмірної жаги боротьби. Проте молодь цього разу перемогла, що також виглядає цілком закономірним підсумком. Четверта ліга. Легіон Юнайтед. На контрасті з матчем, в якому результативність була надмірною, відзначаємо поєдинок за участі Юнайтед, який вже далеко не вперше закінчується із футбольним рахунком та без пропущених командою Вадима Горбенка голів. Об'єднані не змогли розраховувати на Владислава Іваненка, свого кращого бомбардира та капітана у деяких попередніх матчах. Проте Ілля Василевський на п'ятій хвилині забив гол, який дозволив колективу у синій формі контролювати подальший перебіг матчу, контролюючи й зусилля суперника. Легіонери не виглядали безнадійно на фоні одноосібного лідера четвертої ліги, хоч самі й перебувають на дні турнірної таблиці. Тим не менш, через надмірне бажання, в тому числі, Богдан Круковський під завісу першого тайму зрізав м'яча до власних воріт. Тому другий тайм, попри всі намагання Легіона таки пробити міцний голкіперський мир суперника, пройшов без голів та з кінцевою перевагою на користь Юнайтед. Статус-кво зберігся. Команда об'єднаних залишилась першою у турнірі, а ось легіонери залишились на 12-му місці з відставанням від рятівної 10-ї сходинки у 4 очка. Четверта ліга. Стелс Адвокати. Гандикап між Стелсом та Легіоном міг би за підсумками неділі стати більшим, адже підопічні Артура Ковальчука мали реальні шанси здобути не лише нічию, а й перемогу. Втім, адвокати у цей день також були зосередженими на максимальному результаті, якого в підсумку і досягли. Всередині першого тайму Андрій Кисляк відкрив рахунок на користь колективу у зеленій формі. Проте вже через хвилину Віталій Воробйов відновив паритет і подарував усім присутнім на трибунах рівний, проте безкомпромісний другий тайм. За паритетного рахунку кожна із команд мала реальні нагоди для здобуття перемоги. Втім, визначальним вже вкотре став стандарт. Андрій Кисляк знайшов таки шпарину у воротах, які захищав Петро Білевич, та за 3 хвилини до фінальної сирени оформив таку бажану для претендента на призові місця перемогу. Перша ліга. ЄМС Поділля Машкет.
Ігри 15-го туру першої ліги стояли поруч в календарі, тому ми мали змогу організувати для вас ефір. За умови підписки на наш інстаграм-аккаунт ви, звісно ж, могли бачити результат дебютної у вінницькому футзалі перевірки роботи системи ВАР. Її було застосовано вже у грі Вінниці молодіжної проти Гедеона. А ось до того часу ЄМС Поділля та Машкет визначали ім'я головного претендента на бронзу. Відверто кажучи, попри кількісно гірший збір, саме подоляни здобули звитягу, закономірність якої важко ставити під сумнів. Машкет занадто обережно будував свої атаки у першому таймі, тоді як колектив Олега Щеглова був конкретнішим під час завершення власних комбінацій. У результаті Вадим Білокур та Олександр Гончарук дали команді змогу продовжувати по перерві діяти із солідним гандикапом. Ну а коли Гончарук оформив дубль на 17-й хвилині, здавалося, що інтрига вмерла. Воскресив її, тим не менш, Сергій Бондарчук. А вже за 3 хвилини Антон Керпань повернув на майданчик максимальні емоції та запеклу боротьбу. Звісно ж, у кінцівці ЄМС Поділля мало змогу діяти більш спокійно, адже Вадим Білокур також знайшов аргументи і оформив дубль ще за 6 хвилин до кінця матчу. Подальші спроби Машкет успіхом не увінчались, тож надалі команді варто зосередитись виключно на вирішенні локальних задач у середині таблиці в протистоянні з Благодаттю. Перша ліга, Гедеон, Вінниця Молодіжна. Якщо ми скажемо, що цей результат став несподіваним, то це буде неправдою, адже став він по-справжньому сенсаційним. У Гедеона в розпорядженні було лише 5 універсалів, проте кожен з них не просто виклався на 200%, а й демонстрував злагоджену та зосереджену роботу, особливо у питаннях завершення атак. Щодо вінмолівців, то вони почали забивати лише по перерві, коли рахунок уже був 0-4, не на їх користь. До відпочинку Роман Куций оформив хет-трик. А ще одного разу Юрій Миколюк результативно втік на побачення з голкіпером суперника. Гол Андрія Омельницького на 15-й хвилині також не сильно змінив акценти, адже Володимир Девлиш дублем протягом менш ніж 60 секунд встановив на табло цифри 6-1 на користь Гедеона. Згодом Юрій Миколюк знову нагадав про себе в якості гравця, який здатен завершувати атаки результативно. Ну а коли відзначився і Дмитро Почапський, влучивши по воротах суперника із власної карної зони, стало очевидно, що це вирок для перспектив підопічних Володимира Краковецького поборотись за позитивний результат. Владислав Мазур згодом все ж скоротив рахунок до 2 проти 8, тим не менш Гедеон було не зупинити. Під час заключних хвилин на чергові голи Девлиша та Миколюка власним дублем відповів Денис Фурман.
Проте це була заслабка втіха для Вінниці молодіжної, яка тепер поступається конкуренту за різницею голів у особистих зустрічах. П'ята ліга, Атлетік 2-0, Кіпіш. Після ефектного та результативного футзалу зразка першої ліги над Аквавіном знову запалало. Адже на майданчику з'явились не завжди майстерні, втім стабільно безкомпромісні та сповнені бажання середняки п'ятого дивізіону. Скандальною виявилась кінцівка зустрічі першого кола, коли Атлетік 2-0 врятувався від поразки у результаті сумнівного вилучення в складі суперника. Цього разу Кіпіш виглядав менш конкурентоздатним, адже не може розраховувати на ряд ключових виконавців. Зокрема, Степан Вітрук не захищав ворота команди Ігоря Крещенка під час свіжої серії поразок, як і присутність Данила Дробатого була вельми ситуативною. Щодо Атлетіка, то він здобув першу перемогу з часів, коли за колектив ще виступав харизматичний лідер Петро Білевич. Микита Марущенко та Дмитро Адамчук вже до третьої хвилини встановили на табло приємні для команди цифри. Надалі Ігор Рижук скоротив відставання. Проте Олег Подолян та Євгеній Откаленко ще до перерви оформили розгром на користь підопічних Миколи Савуніна. Найбільш видовищним епізодом другого тайму став гол Максима Грабіка, забитий дальнім ударом у самісіньку дев'ятку. Втім, він же став останнім, який завершився голом. Надалі кожна із команд грала відповідно до рахунку, проте змінити його протягом 15 хвилин більше не вдавалось. П'ята ліга, Фенікс, Меркурій Мобілайк. Доволі сенсаційним результатом закінчився матч між Феніксом та Меркурієм. Підопічні Ігоря Лукашишина, відчувши смак перемог останнім часом, виглядають все більш боєздатними. Ось і звитяга над колективом із верхньої половини таблиці мала місце, хоч і не читалась перед початком зустрічі. Все ж вагомим фактором, який вплинув на результат, став неправильний вибір стартового голкіпера Феніксом. Кілька помилок Сергія Ямпольського на цій позиції вартували гандикапу, відіграти який підопічним Володимира Бануляка надалі так і не вдалося. Коли по перерві місце у воротах Фенікса посів Андрій Побережнюк, заграла команда значно впевненіше. Однак час, як і можливості, було вже втрачено. На голи Михайла Петренка, Владислава Сєнєвича та Тиграна Варданяна у першому таймі відповів лише Олександр Котельніков. По перерві ж Сєнєвич та Варданян оформили дублі, на що лише у кінцівці гри змогли відповісти своїми голами Дмитро Козійчук та Марк Трофіменко. Однак часу, щоб відігратись, вже критично бракувало, і тому Меркурій Мобілайк відсвяткував чергову, вже третю у чотирьох крайніх турах, перемогу.
Гра була цікава. Перший тайм нам трошки було легше, якось сил більше. Другий вже підсіли, старались грати від захисту, так як в принципі вели в рахунку. Дякую супернику за те, що до останнього давали бій, тримали інтригу. За це я обожнюю футбол. Дякую. Дякую супернику. Ми зробили, я вважаю, більше, ніж могли. Так як ми перемогли, в принципі, 5-3 нормальний рахунок. Хочу подякувати всім вболівальникам ЗСУ також за те, що в нас є змога грати. І надіюсь, що Україна переможе чим швидше.
Третя ліга, Скіф Роксана. Ну і на завершення ігрового дня відбувся матч головного аутсайдера третьої ліги Немирівського Скіфа проти команди, що представляє сусідню з Немировом ОТГ Райгородську. Звісно ж, Роксана виглядала очевидним фаворитом, особливо на фоні феєричної перемоги в зустрічі з Козаком Плюс, яку ми показували тиждень тому в прямому ефірі на нашому ютуб-каналі. Цього разу, здалось, присутня була деяка недооцінка суперником, чи то скіфи налаштувались на бій із фаворитом як слід. Гол Дениса Подорожного на 10-й хвилині залишився єдиним у першому таймі. Той таки Денис не реалізував дабл-пенальті за перебір суперником фолів. Однак також слід відзначити голкіпера Сергія Гринчука, який рятував немирівчан у кількох безнадійних епізодах, таким чином залишаючи їх у грі. Ще цікавіше стало на 29-й хвилині, коли Євгенію Чернишу вдалося утекти на побачення з голкіпером Роксани та вміло його переграти, зрівнявши рахунок. Запахло сенсацією, тож підопічним Святослава Цюбки потрібно було тепер вмикатись на повну потужність. І все ж індивідуальна майстерність виконавців далася взнаки. Спочатку Сергій Савчук, обігравши опонента, вийшов на побачення з воротарем, яке вміло реалізував. А згодом Денис Подорожний виявився найбільш акцентованим при завершенні чергової атаки і ударом головою доправив м'яча у сітку, встановивши на табло кінцевий результат. Ми дякуємо всім і кожному, хто боронить Україну на передовій та вже протягом 2 років стримує російського агресора. Тим самим українські воїни дають нам змогу займатися футзалом, висвітлюючи його у максимальному об'ємі. Проте не забуваємо також допомагати фронту, закриваючи фінансові потреби, які постійно виникають. В згуртованості та єдності наша сила.